Розпаковка посилки із Temu чек. Частина друга. Надіюсь, ви ножицями, щоб не, не, не піскатися з тим, не бацькатися. Продовжуємо розпаковку. Там все вдивлятися. Що там у нас все? Починаємо. Штатив, який я замовляла. Гнучкий, скажімо так. Ну що, розпаковуємо його. Дивимося, як він виглядає. Зараз. Так. Угу. То забрали. Тако розкручу. О, стоїть нормально. Ой, гнути можна його. Друзі, отакий штатив. Можна його отак. <laughs> Можна його навіть до вазонка якось присобачити. Я ще не розбира... не розібралася. Розберуся, знімлю окремий обзор на штатив. Зараз він фіговато стоїть. О! Такий виглядає штатив. Да, телефон. З собою брати якраз переносний. Дуже класний. Не треба його постаратися складати, розкладати, просто поставити і все. Привіт, правда. О. Наступне. Губка для миття кастрюль і сковорідок. Дивіться, я мамі купила таку губку, бачите. Сковорідки мити, чистити каструлі. Отака, бачите. Кому видно, кому не видно, ближче покажу. Бачите. Наждак такий. Спеціально для сковорідок і каструль. Так. Так. Наступне. Цікаво. Об'єктив для телефончика мого.
Телескоп, скажімо так. Типа телескопа, але його треба скласти. Походу, що його треба С, К, Л, А, С, Т, Е. Але хоча не, не. Нормально. Бачите, спеціальна така кришечка відкривається, бачите, ви можете дивитися. Зараз його, я, я пришпандьорю ту штучку якось. І чіпляється якось тако на телефон і сі дивить. Дивити можна. Ну, поки фіг тут що видно. Отака, бачите, штуковина. На телефон чіпляється. Дуже мріяла подивитися на зорі. Не знаю, наскільки на зум там. Я розберуся побільше з ним, тоді, може, знімлю обзорчик. Поставлю. Йдемо далі. Ну і протирати об'єктив, бачите, тряпочка в комплекті якраз є. Складемо її і поставимо на місце. Наступне дивимося. Кубик Рубіка. Три на три дзеркалочка. Три на три дзеркальний. Я дуже ганялася за ним, гналася. Я не знаю, чи він надійний, чи не надійний. Я грибу. Я купляла в себе в Дрогобичі спорттоварах. І не дуже його з нею поламала була. І, і все. І даже він тако складається, бачите? Даже не розхлябаний, нічого не, не болтається, ніфіга. Добре, що я не прогадала з ним. Ось такий, бачите. Я зараз його не буду складати, просто його розкладу. Зараз спробуємо його скласти. Коротше, <laughs> почала складати, ну хай буде. Отак він виглядає, бачите, синій колір. Отак він виглядає. Складений. Ладно. Що ти впав? Нічого, не біда. І на закусочку у нас іде такі щипці. Ідуть такі щипці для барбекю. Ну і мені, і мамі стосується.
Ці товари я собі купляла. Ну, але отакі. Не знаю, як ними користуватися, коротше, я не розпечатую. Береться якось барбекю, коротше, і тими щипцями. Я не сильно отако якось береться і, і шашлик переміж, ну, стейк можна жарити на вогні, на грилі. Ось така штука, бачите? Так, зараз попробуємо скласти кубик. Ну що, мої хороші, нарешті я вже склала три на три дзеркалі. Бачите, як він крутиться вам. Так, бачите? Пум-пум-пум. Нарешті я нагадала, як складається. Я дуже за ним гналася, дуже хотіла його, бо я там той поламала. Отака то була причина. Отакий, бачите, виглядає зібраний. Друзі, отака в мене посилочка. Штатив гнучкий такий для зняття відео. Губка для чистки сковорідок і каструль. Об'єктив для телефону, такий телескоп, скажімо так, для телефону. Я вже його розібрала, як ви бачите. І нарешті я кубик змогла скласти вже, згадала, як складати. Бачите, як він крутиться так, так. Ви бачили вже на відео, як він складався. І щипці для барбекю. Кому подобається моя посилка, влупіть лайкосик, будь ласка, під цим відео. І підписуйтесь на мій аккаунт, хто ще не підписався. Дуже мрію про двадцять тисяч підписників, друзі. Давайте дожмемо. двадцять тисяч підписників. Кожна ваша підписка допомагає цьому аккаунту рости, рости, розвиватися. Ставте лайки, це важливо. Ставте лайки і щоб це відео набрало сто тисяч лайків. Кожен ваш лайк допомагає також рости аккаунту і збільшувати популярність. Люблю вас дуже сильно. Ваша Маруся Коновалова. Всім па-па!